Ж вони класні, як вони пахнуть чудово. Сьогодні у нас класна погода. Така от сонячна. І ці якісь такі цікаві квіточки, хто знає, може, назву. Ой, дивіться, яка ж краса. Троянда гарна. Тут от цвітуть красунчики. Такий цілий великий кущ троянд. І тут, ой, яка шикарна. Ми прям просто постояти біля них. Вже таке насолода класна. Дивіться, які красуні. Таке у нас сьогодні почалося гарне, чудове цвітіння. Я вже сходила, позаймалася на стадіончику. Тут у нас недалеко стадіончик, можна побігати, тренажерчики. Можна. О, тут уже тля напала на троянди, бачите, така зелена. Вон гарні які півники. І тут красиві. Чудові, тут от гарна трояндочка. Які ж вони ароматні. На метр аромати іде від них. Ті якісь схожі, не знаю, вони такі низькорослі і схожі на якісь такі неземні рослинки. Прикольні теж. Вон ще сукуленти тут я бачу. І ці гарні також півники. Так, треба ще пойти понюхати ті троянди. Там такі трояндові, що вони будуть розпускатися. Такий трояндовий кущ класний. І ця, це шипшина от цвіте гарно. Троянди. Мене чути? Може, мене не чути, може, звука нема. Пишіть в чаті, бо буває таке, що не чути. І ця дуже гарна. Шикарні. Це я вам захотіла засняти відео з цими трояндами, але, як завжди, в мене не вистачає місця, то я думаю, засніму вам невеличкий стрімчик включу, бо із-за того, що нема. Оця шикарна. Ой, яка вона трояндою пахне. Клас. Жаль, не можна передати аромат через мобілку. Може, вже колись буде 5D і може можна буде передавати аромат, чи які там 7D.
Клас. Такі у нас в Житомирі розцвіли троянди гарні. Трояндовий цілий сад. Ще будуть розпускатися, бачите, скільки бутонів. Стільки перше цвітіння отакі. Красиве. Дякую всім за подобаєчки. Скоро ще липа вон там от розцвіте. Ця от шикарна, правда? Шикарна троянда. І ця гарна така. Красива. Скоро ще липи розцвітуть. То взагалі буде шикарно теж. Ми вже травичку покосили. Там от теж всюди газони вже покосили. Чудова погода, але передають дощик. Ой, передають дощ. Вон липова алея, класно у нас там. Ціла алея лип. СПС, hello, hello. Hello, hello. Вон алея лип маленьких. Hi, hello. How are you? О, чуєте, як ці стрижі співають гарно? Передають на після обід дощик. Така зелень, бачите, там тут ще не постригли. І он ще трошки розпустяться липи. Вон тут, бачите, липи які гарні. Будуть скоро. Ще трошки. Вон, бачите, які в бутонах липки. Поїхав дорожній цей. Буде робити дорогу, мабуть. Ой, як розспівалися пташки. Чуєте, як прикольно? Ух ти. Вон яка липа. Липа класна. Хто любить чай з липи? Так, куди б нам з вами прогулятись?
Липовий, липовий. Липовий. Дякую всім за вподобайки, репост.
Ми не були. А, ну це который. Да.
Яке небо сьогодні гарне, бачите, нема ні хмаринки, але на після обід передають дощ сильний, з грозою. Прям не віриться, да, таке небо чисте. Зараз покажу вам, які квіти класні тут розцвіли. Ціла алея. Бачите, які півники шикарні. Там от ціла алея продовжується така гарна. І з цієї сторони. І он які там ще різні біленькі, жовтенькі квіточки. Маки он декоративні. Ці такі шикарні теж ароматні. Гарні квітки. Каріна Андерсон, привіт-привіт. Вже хризантемки підростають теж. Хризантеми бачу. Красота. Тут красиві квіти теж, жасмін вже відцвітає. Жасмін відцвітає, бачу. Ще трошки вже все. Жасмін, правда, деякі ще розпускаються, дивлячись, які в тіні, мабуть, був чи ні. Ой, теж ароматний. Такі люблю зранку прогулюватися. Такі аромати зранку класні. Чудові. Тут красивий такий квіточка.
Який садок гарний теж, да? Різні хости і що тобі тільки все разом. Різні квіти. Ще й ароматні, вони зранку такі класні. З вечора не так. О, лаванда там ще розпускатися буде. Бачите, скільки кущиків лаванди. Ці ароматні півники усюди. Нереальна красота. Так, куди нам з вами ще прогулятися? Пишіть, що в чаті ніхто нічого не пише. Вон тут гібіскуси. Ой, скільки тут квітів теж різних. Понасаджували. Ці жовті, навіть не знаю, як вони називаються. Теж прикольно. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Троянди вам показала. До зустрічі. Пока-пока, ніхто нічого не пише. Виключайся. Чи буде хтось щось писати? А? Пишете? Не виключайся, не пишете? Виключайся. Так, куди нам з вами ще прогуляти? Така зелень класна, да? Тут прикольні такі з тієї сторони. Знаю, що за квіточки так прикольно посаджу.
Тара-тарам. Мовчим, мовчим, да? Тішки. Оці якісь такі цікаві блакитні, не знаю. Що якісь, а їх не видно. <laughs> Не показую, у мене не той контент. Ви помилились чатом. Тут ножик в шортах, ви не побачите. Дивіться на травичку, квіти, прикраси. Я ножки в кросівках от можу вам показати. Я сьогодні займалася спортом. Йду зі спорту, покажу вам трошки гарної природи ще. Ой, яка трава ще не скошена. Мабуть, скоро, ну тут уже багато де покосили її. І ще будуть косити, мабуть. Тут ще, бачите, скільки не скошеної трави після дощів. Сьогодні ще будуть продовжуватися дощі після 12 годин. Ой, якась кукушка тут живе. Чуєте? Там у нас щось продають. Якісь, не знаю, молоко, ще масло, щось таке. А морозиво навіть. Навіть морозиво є. Зараз вам покажу, такий класний тут є. Теж клумбочка, город з квітами. Прикольний. Кукушка розспівалася. О, тут вже постригли травку, бачите? В цьому дворі травка пострижена. А недавно був теж метр. Було метр. Метр трави.
Тут красивий такий. Красивий який город. Бачите, який класний. Тут красивий такий.
Україну без ніяких ексцесів. Іди сюди. Самі винні. Це от командування таке.
Самокатики можна прокататися. Бачите, які самокати. Берете і їдете, куди вам потрібно. Вже піонії, піонії. Ці рожеві розцвіли і жасмін, бачите, які красиві. Ой, а тут скільки квітів, дивіться. Ой, понасаджував прикольних якихось і пітуній, і хости, і що тільки тут нема. Релакс відео з співом птахів. Собаки розгавкались. Так, ребятишки, хто там що мені пише? Ага. Так, понабігала. Всі ребятишки понабігала, не зрозуміло що. Всім пока.